Людей, і то теж
Товариство, тільки ви забуваєте одну річ. Всі ради приймуть бюджет десь протягом двох тижнів найближче.
до нового року бюджет має бути прийнятий.
Найближче, так. До двадцятого Дрогобич, до двадцятого числа Дрогобич має прийняти.
Товариство, ну, тут присутній пан Михайло, ви депутати, які знають, як відбувається сам процес. Спочатку приймається програма органами місцевого самоврядування, потім при розгляді чергового річного бюджету чи його коригуванні, відповідно, кошти на цю програму.
Так. Ні, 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 зразу, зразу.
Ні, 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 ні. Ви приймаєте бюджет захищені статті.
Ви даєте програму з кошторисом.
От до двадцятого числа будуть, будуть проведені сесії всіх рад, де будуть передбачені кошти на захищені статті. Всі програми будуть і додатками через місяць, через два. Я думаю, що програми, в тому числі і на благодійні, і інші, вони будуть прийматися десь в березні, в лютому місяці.
Е, значить, дуже часто, Михайло, я вибачте, я, я зараз скажу.
Товариство, як можна, як можна,
Так, ну так йде.
Е, я вже п'ятий раз депутат, я знаю той бюджетний процес десятки разів.
як можна в бюджеті, дозвольте я договорю, як можна в бюджеті передбачити, я вас не перебивав.
Дуже часто приймається загальна цифра видатків і доходів, на тому ставиться крапка, а вже в січні-лютому та програма вже наповнюється.
Ну так, правильно. Правильно. Так, програма. Так, так. Так, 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 правильно, правильно. Ну, ну, що,
Спочатку програма затверджується, потім тільки можна
ні, ви що жартуєте?
Не
у затвердженій
Ні,
обов'язково, не обов'язково.
програмі вносити цю
То ідеальний варіант, але не обов'язковий.
давайте, це не є, Рома, це не є дискусійний клуб. Ні, крапка, йдемо далі.